День в хату найкращі люди — це таке невеличке відео про сортування сміття. В нас сьогодні приїде людина з організації, яка займається сортуванням сміття або відходів, які можна переробити на якісь нові речі, нові матеріали для будування і так далі. Це, до речі, Марк, ось його сторінка, теж супер екоактивіст і так далі. Так він говорить, і я погоджуюсь з ним, що так правильніше казати, а не сміття. Так от, чому в нас, давайте зараз переключу камеру, чому в нас вийшло так багато сміття буквально за 3 місяці? Драф, <laughs> не чіпай коробку. Це я тут ще доскладаю. Тому що я вкрала сміття у Нової пошти. Ось такий був один величезний пакет. Якщо ви не дивилися це відео, <laughs> обов'язково подивіться. Тут YouTube Shorts десь, десь там внизу, або в моєму інстаграмі Reels. І це було дуже весело, це було дуже складно, тому що я ще цей величезний пакет тягла на 13-й поверх, тому що не було світла. Просто побачила біля Нової пошти їх величезний цей пакет, там, де їх все сміття за декілька днів. І прикол у тому, що ми дізналися, що Нова пошта займається грінвошингом. Принаймні, да, в них є якісь еко-прикольні ініціативи, але те, що в них стоять коробки на переробку, насправді повна фігня. І вони ще так все скидають в один пакет, і хто цим потім буде займатися, хто буде це відсортовувати, а це величезні кількості. Я не знаю, з яким вони співпрацюють, з якою організацією, але це далеко реально від реальності, <laughs> що вони дійсно переробляють сміття, яке в них виходить в результаті їх діяльності. Значить, розказую, яке сміття ми збираємо, яке йде на переробку, а яке ні. Ось цей величезний пакет на спалення. Тому що тут або якісь упаковки без позначок, або сировина, яка якось випачкана, якась жирна і так далі. Тут у нас пляшки. Це все ми збирали з вулиць, в лісі також збирали. Тут метал, Наш і, знову ж таки, не наш. Тут всякі пляшки, які ми познаходили в квартирі, і вони, коротше, теж йдуть або на спалення, або на переробку. Треба дивитися позначки на упаковках. Зараз прикріплю фотку, які бувають. Далі скло. Ми більшість скла реюзаємо, але не все. Тут ще батарейка. Історія з батарейками — це взагалі капець. Краще використовувати техніку, яка заряджається. Це екологічніше. Ці яких пляшки, пробки, кришки. Також тут бите скло. Ось такі ще пляшечки. Все має бути чисте. Всі упаковки, ті, які йдуть на переробку, картон, те, що на спалювання, воно <laughs> вже пофіг яке. Але ось такі, коротше, всякі штучки, якщо є якісь ось такі наклейки, it's okay. Тут техніка, ми маємо запитати, що з нею робити, яка не працює. Скоріш за все, це просто все йде на спалення. Це теж печалька. Далі картон, дуже багато картону і паперу. Це все з борошон. Я, якщо що, не використовую пшеничне борошно, а використовую самі корисні, безглютенові зазвичай, кукурудзяне, нутове, вівсяне. Значить, тут трохи нашого і трохи не нашого. Ну, вірніше, більша частина — це просто Нова пошта. Коробки дуже такі побиті життям. І ось тут різні пакети, майки або ось такі упаковки Нової пошти, вони переробляються. Ось такі стрейч-плівки. Всяке ось таке, коротше кажучи, яке тягнеться, його можна переробляти. Це вже інший пластик. Це різні упаковки з-під круп, з-під бобових, з-під якихось, що це? Кукурудзяні макарони. Це П5. Вони теж переробляються, але є ще ось такі упаковки, теж з-під круп, без позначок. І ми будемо запитувати, що з ними робити, або на спалення, або на переробку. Ось тут з-під корму веганського, у тому числі для котів. Це якісь ці паки, петропаки, як їх там. А, і ще тут біорозкладаюче сміття, <laughs> я не буду показувати. Просто Це те, що ми дійсно викидаємо в сміттєвий бак, але не використовуємо пакети для сміття, просто сам кидаємо бак, хоча в нас є, по-перше, да, сіточки, а по-друге, ось такі біорозкладаючі пакети. Це все, якщо що, йде на реюз, тому що повністю здихатися пластикових пакетів складно. Ось такі біорозкладаючі, але ми вирішили, що можна просто так. І показую, як в нас виглядає під раковиною. Я думаю, у всіх під раковиною сміттєвий бак, але окрім цього, у людей зазвичай один, а в нас, як ви бачите, дофіга. Це просто земля. Тут в нас якісь пляшки будуть пластмасові, тут метал, тут картон, тут на спалювання, тут на два види пластикових упаковок і там ще якісь додаткові. Тут для скла місце, для кришечок. Це екологічні капсули для прання, ой, для цього, для посудомийки. До речі, посудомийкою користуватися екологічніше, ніж мити в раковині посуд. Ну, це якщо ви живете не один. Якось ось так це виглядає, це абсолютно не складно, це зручно, не треба якісь купляти додаткові баки, додаткове споживання робити, щоб купляти ці пластмасові баки невеличкого розміру, там де типу червоний, голубий, зелений і так далі. Просто ось так все легко, подручні якісь пакети, шопери. Ну і так, частину сміття, відходів ми реюзуємо. Якісь пакети нової пошти, коробки, упаковочні всякі штуки, але все одно ми намагаємося як можна менше користуватися доставками Нова пошта, Укрпошта, але, звісно, без них нікуди. Хочу зазначити, що ми абсолютно не профі з Денисом, моїм хлопцем, в сортуванні сміття. Я цим займаюся навіть ще не рік, менше року, Ден вже десь рік приблизно. Але ми до сих пір робимо якісь помилки, ми чогось не знаємо, запитуємо у людей, які знають, навчаємося, і це абсолютно окей. Не треба цього боятися, не треба думати, що це якось складно. Ні.
Зараз стільки можливостей, стільки організацій, які займаються цим. Не треба думати, що це сміття не переробляється, що це типу міф. Ні, є організації, які цим займаються. Дивіться у своєму регіоні, у своїй країні або місті, які у вас є поблизу станції, щоб або ви привозили, або до вас заїжджали, забирали. Так, треба заплатити, щоб до вас приїхали і забрали сміття, але це зручніше.
І я б з ними краще.
Знаю точно, у нас в Києві Екола, або не в Києві, не пам'ятаю, але файна дуже організація. Дивіться, просто забивайте в інстаграмі в пошуку еко організації по збору сміття, там все є, вся інформація є, гугліть, все є в доступі. І хочу зазначити, що це дійсно величезний позитивний вплив на екологію. Якщо все більше людей буде про це замислюватися, то майбутнє буде кращим. І так само буде замислюватися, чим користується людина, якими засобами, як вони впливають на навколишнє середовище, на тварин, на воду. Я зараз кажу, наприклад, про засоби догляду за собою, за квартирою, за будинком. У мене є, до речі, збірник по еко-альтернативам у ванній. Також є там ще інформація про догляд за квартирою, прибиранням. 199 гривень, супер доступно, все ясно, чітко написано. Якщо хочете придбати, напишіть в дірект слово «еко». І ще зазначу, звісно, про веганство, тому що веганський спосіб життя – це ще екологічніше, ніж сортування сміття, тому що від тваринництва, від інших індустрій, яєчна, молочна, екологія страждає більше за все. Вода, ліси та come on, голод у нас в світі через це. Замість того, щоб ми харчувалися тими ж бобовими, злаками, ми віддаємо цю їжу тваринам на фермах. Я дуже рекомендую фільм «Велика рогата змова». Він відкриває очі, все чітко, ясно теж розказано. Будьте свідомими. Розумійте, що ваші дії мають за собою наслідки. І ви можете робити вибір, які дії робити. Або ті, які мають негативний вплив, або ті, які позитивні. Все.
На цьому все. Підписуйтеся на мій YouTube, на мій Instagram. Якщо вам подобається моя діяльність, можете підтримати мене донатом. Банка є моно в описі посилання. Все, бажаю всього самого найкращого. До нового відео.